Ще одна модель Екмі, серія Комфорт Софа. Тут так само стоїть механізм розкладання Sedaflex. Особливість дивана в тому, що ціле сидіння виймається разом, не потрібно кожну подушку виймати і потім складати окремо. Але тут ми хочемо показати не окремо механізм, ви бачите, що він тут є, і це, власне, Sedaflex, а крісло з системою розкладання реклайнер. Це крісло-релакс, яке вам дозволяє розслабитися перед телевізором після складного і важкого робочого дня. Ви бачите, яке воно зручне, як воно легко розкладається, а зараз побачите, як легко його можна скласти. Крім того, воно є поворотним, тому можна поставити в кутику десь між каміном і телевізором і крутитися в залежності від ситуації, що ви хочете бачити в даний момент.